Чи знаєте ви, що свій палац у селі Вишеньки, тепер Коропського району, відомий російський полководець, генерал-губернатор України Петро Румянцев-Задунайський збудував спеціально до приїзду імператриці Катерини Другої? Архітектор Котляревський спланував палац так, щоб з висоти він нагадував літеру «Є». Російська імператриця провела в ньому лише один день, двадцять четвертого січня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, і надвечір вирушила з Вишеньок до Сосниці. Тож такої краси, як ви, імператриця не побачила. У квітні тисяча сімсот дев'яносто сьомого року до садиби Петра Олександровича прибув російський полководець Олександр Суворов. Щоб віддати шану військовому таланту свого колишнього командира, Суворов при всіх бойових нагородах пішки йшов до палацу кілька кілометрів. Та вже не застав господаря ані у Вишеньках, ані в живих.